Завершальний, а тому відповідальний. В Ужгороді гравці дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження з'їхалися на останній тур чемпіонату області з гандболу в Дитячій лізі Закарпаття.
Участь приймають у нас шість команд. Це дві команди з міста Тячів, команда міста Перечин, Великий, е, Малий Березний, команда міста Ужгород та команда міста Хуст. Е, Взагалом шість команд. Е, За лід- лідерами у нас поки що за підсумками трьох турів є команда міста Ужгород та міста Тячів. Е, Третю сходинку у нас посідає поки що Хуст, але сьогодні вирішальний тур, тому все може кардинально змінитися.
І гравці серйозно налаштовувалися змагатися, особливо ті, хто прагнув остаточно утвердити лідерські амбіції.
Я займаюся вже як півтора року з літа дві тисячі двадцять другого року. Е, Саме головне – це командна робота, паси і правильно робити комбінацію, і добре стояти в защиті, і так буде можна перемагати.
І господарям удалося це зробити. ес де ю ШОР із гандболу Закарпатської обласної ради Ужгород фінішувала першою, випередивши Д Ю Ш Тячівської міської ради. І третіми призерами фінішували вихованці О Д Ю Ш «Спартак» із Хуста.